Німці показали м'язи на стадії групового етапу, але не поспішаймо співати дифірамби на їхню користь. Попереду найбільші бар'єри на шляху до золота. Побачимо, чи по зубах німцям організовані і завжди небезпечні данські вікінги. У даному відео буде проаналізовано два матчі, з них представлено експрес і 5 одинарних ставок. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Швейцарія, Італія, прогноз. Підопічні Лучано Спалетті отримали в майбутньому поєдинку статус фаворитів. На мою думку, незаслужено. До гри італійців є великі питання, та й Швейцарія як андердог нещодавно вже давала бій цьому супернику. У відборі на чемпіонат світу 2022 року обидві особисті зустрічі завершилися нічиєю 0-0 і 1-1. Збірна Італії добре зіграла лише з Албанією, яку справедливо вважали однією з найслабших команд на турнірі. Іспанцям же чинні чемпіони поступилися без шансів, а з хорватами, розчарувавшими на чемпіонаті Європи 2024 року, зрівняли рахунок лише за кілька секунд до фінального свистка. А ось швейцарці залишилися на груповому етапі непереможеними і добряче попсували нерви навіть господарям турніру, які вважаються одним із головних претендентів на титул. Крім того, збірна не поступається в основний час вже протягом 6 поєдинків на Євро, 2 перемоги, 4 нічиї. Та й загалом за останні півтора року швейцарці програли на офіційному рівні лише один раз. Отже, прогноз на матч. Швейцарія не програє за коефіцієнт 1,59. Другий прогноз на матч – фоли, перемога Швейцарії за коефіцієнт 1,6. І прогноз на матч в експрес – жовті картки, Швейцарія тотал більше 1,5 за коефіцієнт 1,42. Німеччина, Данія, прогноз. У всіх трьох зустрічах на груповому етапі Юліан Нагельсман використовував один і той самий стартовий склад гравців, навіть у не дуже важливому з турнірної точки зору поєдинку зі Швейцарією. І саме це призвело до проблем. Один із центральних захисників отримав дискваліфікацію, а другий – пошкодження. Тепер німцям доведеться йти на експерименти в обороні, а вона й так не вирізняється надійністю. У команди всього один сухий матч у 13 останніх іграх на офіційному рівні. Данці виглядають гірше, ніж на минулому чемпіонаті Європи, але ця команда все ще здатна доставити проблеми багатьом суперникам. До поєдинку з сербами у збірної була семиматчева голева серія на Євро. Крім того, підопічні Каспера Хюлманда відзначалися в 11 з 13 попередніх офіційних ігор. Думаю, що Данія, маючи таку статистику, напевно зможе знайти підходи до вразливої і ослабленої зони суперника. Але й свої ворота скандинави навряд чи вбережуть. Команда не пропустила на чемпіонаті Європи 2024 року тільки від беззубої в нападі Сербії, а в рамках кваліфікації стала однією з двох найгірших за грою в обороні збірних серед тих, хто отримав пряму путівку на турнір. Та й у німців, як ми бачили на груповому етапі, повний порядок з атакою. Отже, прогноз на матч. Перемога Німеччини за коефіцієнт 1,6. Другий прогноз на матч. Азіатський тотал більше 2,25 за коефіцієнт 1,81. Третій прогноз на матч. Данія, тотал більше 0,5 за коефіцієнт 1,74. І прогноз в експрес. Кутові, Німеччина, тотал більше 4,5 за коефіцієнт 1,38. Загальний коефіцієнт експреса при цьому складає 1,95. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі у ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захопливих футбольних аналізів.